Без пенки. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Сьогодні щось ранок без 28 запоздали. Леся проспала.
Да.
Леся проспала і збудила її.
Леся проспала.
Костік, встала в 5:15. Як порядна жінка, покормила собачок, поміняла води, пішла в душ. І думаю, а я лягу прилягу на диванчику своєму.
А потом назад ляг.
І відкрила очі.
І обалдела, Леся. А чуєте, хорошо, що я їх ще відкрила, Леся. А представляєш, ти мені дзвониш, і телефон беззвучний.
Я знаю, картинки немає, значить, точно проспала. Я вже пишу.
Да. А картинки, ні картинки не було, ні світульки не було. Не було, Костік, нічого. А я собі сплю і все. А що я в час ночі лягла? Я вчора приїхала, поїхала ж в гості. З гостей приїхала без 5 12, поки помила ноги, поки помила шию. Та й Костік задерла ноги, та й лягла, понімаєш? Давайте вип'ємо за те, щоб ніхто не просипав би на роботу. Ми вас... Ні, а я I love you, а ти, зайчик, що?
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики. Танюша, тобі привет, зайчик ты мій любимый.
Ой, ти мамина, другий ролик. Танюшка, ти мій зайчик, зайчик, ми приїдемо в середу.
Да. Да.
Зайчик мій любимий, ти мене в неділю зустрічай, я в суботу їду.
Да.
А в середу ми з тобою в 6 утра сідаємо на машину і їдемо машиною, бо ми в середу їдемо. От, да, зайчик мій любимий, ти мамин такий, а?
Да. Да. Да.
Ні, точно буде скоро весілля.
Не ожидала, так?
Я теж не ожидала. Квіточка, ти казала, що Костік тобі таке не говорив. Ось ми самі, я стоячу, це кава не впала гаряча у мене з рук, він зайчик мій любимий сказав. Так що, Танюшечка, давай, скоро буде.
Зайка, бери кофе вместе з нами пий. А я тебе люблю і уважаю. Любчик ти мій родной.
Слухай, я щось, Костя, в мене ж голова зачала. Що вона з тобою, Квітуля? Що ти з нашим лапочкою зробила? Я не знаю.
Знаєте.
Він таких слів нікому не казав. Добре утро. Так що I love you, Квіточка.
Добре. Так.
Давай бери каву, пий з нами. Зайчик наш любимий, давай.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Але добрий ранок, це третя попытка наших роликів. Спочатку ми стали з тої сторони, ми сьогодні так, знаєте, насичений день. Сьогодні хоч і п'ятниця, малосолку получили, скумбрійку получили, бички получили. Починаємо з малосолочки. Так, мої хороші, в першу чергу вам хочу сказати, що замовлення ми приймаємо тільки на Viber. Не WhatsApp, не Instagram, не Telegram, не TikTok, нікуди. Дівчатка, говориться кожен день. З 8 утра до часу дня 098 493 07 76. Ви пишете город, номер телефона, фамилия, имя, отчество, номер почты і ваш заказ. Дівчатка мої, ограничень в нас в заказі нема. Вам потрібен один кусочок рибулечки, ми вам передамо. Кусочок колбаски, ми все передаємо. Ограничень нема. Головне, ви пишіть. Бо багато пишуть, хочу замовити. Дівчатка, я знаю, що ви хочете в мене, ви одразу пишіть адресу. Якщо чогось немає, ми вам скажемо. Я вам уже, мої хорошенькі, говорила, що рибулечка піднялася в ціні. На сьогоднішній день ціла рибка 450, філе 750, стейки 650.
Значить, рибка в нас є трьох категорій. Раз, два і три. Значить, дивіться, чим вона отличає? Ловочки, вона йде сама плотненька, вона 750. Часть, яка йде посерединочці, о, це від хвостика, часть, яка йде посерединці, вона теж 750. І отака жирненька часть, отака вона. Це йде один жирок, знаєте, от є такі, що я дайте прямо, щоб вона аж той жирок відтікав. Ну, люблять люди, люблять, то беруть собі, знаєте. Значить, рибулечка на сьогоднішній день 750 гривень за кілограм. Я вам уже говорила, що рибка в ціні подорожає, що це не остання ціна, і я навіть не сумніваюся, що на слідущу неділю рибка буде стоїти 500 гривень за кілограм. На літо, ви знаєте, рибулечка завжди в ціні опускається, на зима, осінь ціна піднімається. Я, допустим, цієї рибулечки більше всього люблю отаку часть, саму плотненьку, вона сама плотна, сама вкусна. А ще лучше люблю, коли Леся нарізає відра і задня часть. Задня часть йде ще більше від хвостика. Ми її нарізаємо відеречки, і вона стоїть у нас відеречко 500 гривень. Ну, ми вам покажемо. Значить, на сьогоднішній день ціла рибулечка 450, філе 750, стейки 650 гривень за кілограм. Мої хороші, ще раз кажу, замовлення пишемо тільки на Viber 098 493 0776. І всі закази ми вам все передамо, тому що все передаємо новою поштою. Ложимо льодик, і воно все доходить. Саме головне, ні WhatsApp, ні Telegram, ні Instagram нема. Так, вчора ввечері привезли нам отакий хамончик, дівчатка, 500 грамовий, бо ми вчора продали хорошо його. Значить, дивіться, 500 грамовий хамончик, він йде переложечкою. Ми вчора отримали його багатенько, тому що він у нас дійсно хорошо продається. Ми взяли і 250 грам, і 500 грам. Ну, ми більшинство ми беремо по 500 грам, тому що він більше беруть дівчатка. Дівчатки мої, значить, він, цей хамончик, він йде переложка. Між кожним хамончиком іде бумажечка, така, знаєте, і воно, бачите, от він не жирний. Це саме, я працюю тільки з цією фірмою, вона саме не жирний. В ньому практично, дивіться, ось немає прожилочок. Отакий хамончик стоїть 500 гривень. 250 грам хамончик, він стоїть 250 гривень. Ми його, знаєте, ну я не кажу, що там товари свій покупатель. Допустим, як на мене, я можу з'їсти одну пластиночку і більше його не їсти. Є такі, що прямо там млеють, балдеють, тому що, ну, любителі. Значить, на сьогоднішній день такий хамончик 250 грам, 250 гривень, 500 грам, 500 гривень. Так, рибулечку показала, про рибульку розказала. Мої хорошенькі, повертаємося, робимо з вами розворот, поворот. Ми з вами йдемо, давайте починаємо з ікорочки, потім доходимо сюди. Значить, ми вчора отримали бочку, всіми любиму нашу бочку. Бочки в нас давно не було. Тут 275 грам, вона стоїть 1500 гривень. Значить, ця ікорочка йде Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Це йде наша ікорочка, вона смачна, вона йде мало-мало сольненька. І вона середнє зерно. Но вона не солена нічого. Це вже свіжесенька ікра. Сроки цієї ікри, мої хороші. Я вам показую. Дивіться, от. Сроки є на баночки. Якщо вам потрібно сроки, вони є на баночки. Воно все написано. Це йде именно кита. Потім дополучили ми ще вчора ввечері. Взяли два ікра, вона стоїть 80 доларів за 100 грам. Це 100 грамова йде баночка. Я вам її зараз відкрию.
Костік, а ну йди до мене, зайчик. Іди до мене. Значить, Леся, на, зайка. Дивіться, вона йде сухенька. А ну давай пробуй її по солі. Зайчик, а ну давай по солі її пробуй. І корочка йде.
Дуже ніжна, дуже малосольна.
Вона свіжайша. А ну, зайка, давай, йди до мене, давай, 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 зайчик. Так. А ну.
Да, воно малосольно.
Малосолочка, да?
Да.
Дівчатка, ви знаєте, що чорна ікра, вона дуже-дуже полезна для підняття гемоглобіна. Ну, є любителі, опять же, я всегда говорю, дівчатка мої, на кожний товар є свій покупатель. Багато хто пише, хто її бере, там такі ціни, космос. Дівчатки, ікра, ви розумієте, що вона не може стоїти 300-400 гривень. На кожний товар є своя ціна. На кожний товар є свій покупатель. Ще раз хочу вам сказати, мої хороші, чорна ікорочка, вона, ну, вона по вітамінозу рівняється до щучої ікри. Що чорна ікра, вона йде по вітамінозу, вона рівняється до щучої ікри. Щуча ікорочка полкіло стоїть 2000, вона йде мало-малосольна. 100 грамова баночка стоїть 450 гривень, чорна ікорочка 100 грам стоїть 80 доларів за 100 грам. Значить, якщо, знаєте, буває, коли вона йде, перша була щучка, вона була більш така жидковата і мелке зерно, але вона була вся мало-малосольна. Вона була не така плотна. Зараз вона така, знаєте, плотненька, хорошенька. Опять же кажу, по вітамінозу рівняється щучка, чорна, вітамінчиків одинаково. Щучка стоїть 450 100 грам, чорна стоїть 80 доларів за 100 грам. Корочка вся йде мало-мало соленька, вона йде смачненька. Значить так, я вже вам сказала, 2450, да? Идем дальше. 230 баночку. 230 баночка стоїть 1500 гривень за отаку баночку. І корочка йде шаланда. Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Дівчатка, це йде в нас кита, середня, вона йде плотненька, вона теж йде мало-мало солька. Дивіться, вся ікорочка, яка в нас є, вона йде мало-мало солька. Дивіться, це взагалі, по-перше, це дуже такий красивий подарочний варіант. Дуже. Баночка є, ікорка вкусна є. Значить, 230 грам, вона стоїть 1500 гривень. Потім дуже вкусна, отака в нас є ікорочка. Тут йде 250 грам, вона стоїть 2200. Це йде кита, вона йде суха, жирна, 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 жирна. Йдемо далі. Так, чорна ікра, вона є 100, 200, полкіло, 350 грам і 250. Що ти чекаєш? Кришечку, хорошо. Значить так, йдемте сюди. Потім шаланда, вона ще є другий, розфасовочка, але ми тут заказали той. Значить, 600 грам стоїть 3,5 тисячі і 350 грам стоїть 2200. Опять же, ікорочка йде мало-мало соленька, вона дуже-дуже смачна. Ще в нас є дуже вкусна, вже, напевно, треба і Лесі забирати, бо вона вже з льодиком покривається, так? Чи байдуже? Значить так, цей холодильничок я закриваю, і ми з вами одіваємо перчатки, ми отримали скумбрію, ми отримали бичок. Так, зайчик, давай міняємося.
Света, привет.
Привіт.
Ну, привіт. Я не ожидала. Света, привіт. Ну, привіт, та привіт, що ж я? Я ж розтиралася. У мене очі, да, квадратні видно, да, були сразу?
Да. Я вже скучила за скумбрією.
Такі. Я перчатку одягаю. Слухай, я Кості кажу, так, мої хорошенькі, скумбрійки ми отримали вчора дуже багато. Скільки штук отримали ми? 230, ну 230 штук. Значить так, дивіться, скумбрійка. Вона йде мало-мало сольна, вона йде копчена на дубові, дивилася, вже перчатку відірвала. Леся, іди до мене, подиви, як вона нарізається, дівчатки. Вона, це, знаєте, це скумбрія, подиви, яка в неї спинка. Подивіться, яка в неї широка спинка. Саме головне, вона не м'яка. Дивіться, яка вона викопчена.
А багато отримали скумбрія?
Да, вона викопчена. Кості, ходінь, Лесі. Вам ріжу її, по-перше, у неї немає сукровиці. Це скумбрія, ви знаєте, це вкус дитинства. Колись мама там щось продали, щось отримали зарплату. Коли ж купляли, так подивіться, вона йде, диви, немає сукровиці, по-перше. Розмірний ряд цієї скумбрії 400-600. Подиви, у неї йде маленька-маленька косточка, дивись, скільки м'яса. На, Леся, я тобі вже відкриваю.
Викопчена.
На, а ну давай. Давай, прямо тако бери.
Я вже відкрила.
Костік, іди до мене, іди, значить. Вдівай перчаточки, іди до мене, вдівай перчатки. А, іди до мене, сідай. Значить, сідай, лапочка, іди сідай. А ну.
Ой, зовсім малосольна.
Малосол. Леся, значить, іди до мене.
Викопчена, смачнюча.
Дивися, вона, я от її розриваю. Подивіться, яка вона в розрізі. Вона, по-перше, вся сухенька. У неї отака двійка, в неї маленька-маленька косточка. Це все йде м'яско. Подивіться, скільки в неї м'яска. Отака скумбрічка, подивіться, от вона в розрізі. Дивіться, вона в розрізі. Вона йде із ікорочкою попадається. Бачиш, до ікорочка є. Така скумбрічка, дивіться, мої хорошенькі, стоїть 200 гривень за штучку. Я її хочу, ви мене так на... Ви знаєте, от вона іменно малосольна.
Геть, да? Малосолочка.
Вона просто мало-малосольна. Диви, бачиш? Ти від шкурочки даже йдеш, да? Диви, як вона відходить хорошо. І, по-перше, вона віддирається. От я її беру, диви. Це говорить про те, що скумбрійка вкусна.
Викопчена.
Це зрелище со сторони. Всі втроєм, ну вона дуже вкусна. 200 гривень така, да? Вкусно. Ну, зачем? Ви знаєте, от вкус детства. От просто вкус детства. Колись вона, знаєш, в магазині у нас продавалася ці маленькі ящички, вона виложена. А тако вона була виложена, тако. Помниш, Лесь? Помниш? Отако. Отако вона заходиш в магазин, вона виложена. Обично ми завжди купляли тюльку. А там, коли трошки Лучше було, то мама посилала за скумбрійкою. На жаль, беру одну скумбрію, мама наріж. Ми, да, зайчик? Хоча я взагалі така не рибна, але вона дуже вкусна. Значить так, дивіться, мої хороші. Оця скумбрійка стоїть 200 гривень штучка. Ми її получаємо не вакуумовану. От вона приходить вся отака. Багато хто приходить, каже, чи є вона у вас не вакуумована. Ви знаєте, ми її, яка вона крупна, подивіться. Де яка спинка.
Крупна, крупна.
Подивіться, яка в неї спинка широка. 200 гривень, отака обалденна скумбрійка. Подивіться, спинка її. І причому одна в одну. І ця скумбрічка, вона копчена, щоб ви знали, на дубові корочки. 200 гривень. Ну вона ось 200. А ну що далі?
Да, вона мало сильна.
Ой, на, я тобі відкрию зараз. Дивилась, я, по-перше, у неї диви, от така її корочка. Я тобі косточку заберу. Диви, подивіться, яка вона біленька. Диви, яка вона, гризи її. На, лапочка, на, їж, давай, давай, ще їж, давай, їж. А я, ви знаєте, що люблю? Я люблю хвостики. Я його так обсасую. І навіть оця шкурочка, яка є, да, от коли скумбрійку їмо, я її потім люблю, коли там поїли, я її люблю прожувала, знаєте, вона дуже смачна. Значить так, мої хороші, скумбрійка, 200 гривень штучка, ми її тільки получили. Ви ж знаєте, що у нас ще не було ні малосолки, ні... Ми зараз кожну штучку вакуумуємо і ложимо в холодильник. Ми вакуумуємо товар для того, щоб він не обвітрювався. Дуже-дуже важливо. Значить, ця скумбрійка, вона копчена на дубові корочки. Диви, яка вона славненька, да? Дуже-дуже. І вона вкусна. Ви знаєте, вона іменно мало-мало сольна. У неї немає ні мало солі, ні багато. Вона просто малосолка. А ну, зайчик, скажи. Леся, я твою косточку, а я люблю ці косточки. Я теж, дивіться, от косточку, да? Я відібрала, дві на неї скільки. Я її не викидаю ніколи. Я...
Або ми голодні зранку, або ми скучили дуже за скумбрійкою.
Ні, ми скучили скумбрію, Леся. Я тобі хочу сказати, що скумбрія дуже смачна. От чесно, не то, що... Зараз Яна теж передала, в Яремчі теж осталося 5 штучок. Танюшка все продала. Так, мої хороші, я беру перчаточки, одіваю перчатки і йду з вами до бичка. Значить, 200 гривень штучка, скумбрійка копчена на дубові корочки. А ну, Костя, скажи мені. І зараз той літр води треба буде картошки, не хліба. Вона просто, і вона крупна, у неї широка спинка, це теж немаловажно. От вона в розрізі, ви ж бачите, ми її прижимаємо і вона, подивилась до мене, подивіться, да, обично прижимаєш, диви, прижимаєш, і вона должна бути м'яка, да, диви, вона плотненька йде, диви, яка вона плотна. З неї не йде сукровіць, це теж немаловажно. Так, мої хороші, всі хотіли бичок. Де наш бичок? Чого в Яремчі є, в Одесі нема. Є він уже і в Одесі. Значить, бичок, 1000 гривень за кілограм. Мої хорошенькі, бичок іде потрошений, він іде вялений, він іде дуже-дуже смачний. Він, от як пишуть, на що похожий бичок? Бичок не похожий ні на що. Бичок це просто є бичок. Це вкусна суха рибулечка. Можна з пивом, можна без пива, можна взагалі просто. Так, зайчик, що ти? Що так? Хочеш бери, хоч хвостик.
Бери, їж, на. А бичка хочеш? Значить так, бичок є, значить, дивіться, ціна бичка 1000 гривень за кілограм. Ми ще будемо його вакуумувати. Ми вакуумуємо його по пол кілограма. Пол кілограма стоїть 500 гривень. Передаємо все новою поштою. Замовлення тільки на Viber. 098 493 0776. Всі замовлення не Telegram, не Instagram. Пишете город, номер телефона, фамилия, имя, отчество, номер почты. І ми вам, или поштомат, ми вам все передаємо. Значить так, бичок є, малосолочка є.
Бліни прийшли.
Ага.
Бліни прийшли.
А, блины прийшли, да? Блины. Скільки, Марина? Сейчас, сейчас я принесу, сейчас я дорогу. Хорошо. Блинчики прийшли, блинчики наші. Ми у Маріночки беремо, дуже вкусні. Значить так, мої хорошенькі, бичочок на сьогоднішній день 1000 гривень за кілограм. Робимо такий міні. 1000 гривень за кілограм. Дивіться, він іде середній, от бичок, він іде тако на ручку, бачите? Ну, він, дивіться, чим середній бичочок, тим у ньому більше м'яска. Ви ж знаєте. Не то, що ви думаєте, що якщо більший бичок, у ньому більше м'яса. Чим більший бичок, у ньому може бути товща косточка. Ми беремо середнього розміру. Ціна 1000 гривень за кілограм, ми робимо по полкіло, вакуумуємо. Потім, всіми любима скумбрічка з широкою спиночкою, копчена, дубові корочки, плотненька, не без цукровиці, мало-малосольна, 200 гривень, ну вона дійсно смачна. Не то, що я там вихвалюю, вона дійсно смачна. Ви знаєте, ми брали її і на винограді, вона чимось, і вистояна. Но ми определили, що сама вкусна скумбрія – це яка копчена на дубові корочки. Значить так, малосолочка є, малосолочка на сьогоднішній день 750 гривень за кілограм, хамончик 500-250, шаланда наша ікорочка, вона 230 грам стоїть 1500 гривень, чорна ікорочка 80 доларів за 100 грам. І отака ікра бочка, дівчатка, це дуже смачна ікра. Це йде кита, крупнозерниста, це ікра йде преміум класу. Вона стоїть 1500 гривень. Вона дійсно дуже смачна. Багато хто каже, ми не хочемо брати ікру в банк, тому що вона не вкусна. Ні, неправда. Вся ікра, вона по-своєму вкусна. Ви пойміть, в кожної ікри є свій вкус. Ми, допустимо, працюємо китою і горбушею. Є, звісно, кіруч, нерочка. Но у нас немає покупателів на цю ікру. Хто любить нерку, кіруч, подобна є, її є горбушка. Горбушка теж смачна ікорочка. Ми вчора її три ящика отримали, значить, поки тебе не було, ми її отримали. Вона стоїть 700 гривень за 100 грам, кита 800. Мої хорошенькі, ми знаходимося в молочному корпусі, точка одна, команда одна. Замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. I love you.
Так, вот такая у меня получилась уха от Светулечки. Обалденно красивая и вкусная. Я, конечно, косточки не повытаскивала. Ну, как сырой вытащишь. Сейчас я их повытаскиваю. Вытащу это мяско. И будет у меня такой ужин сегодня. Светулечка моя любимая, спасибо тебе огромное. Стейк, правда, еще я не это вот, но я, наверное, <laughs> чувствую, что если еще не вытащила его с духовочки, он еще в духовке. Я уже себе насыпала. Здесь Вот такая у меня тарелочка. Ну, конечно, <laughs> если это съем, то стейк уже не поместится. А у меня аджика есть сырая. Я вчера сделала помидоры, чеснок, острый перчик, солька. Все. А, перец сладкий. Хлеба у меня нету, будут греночки такие. Хлеб вообще давно уже не покупала. Так что уха вообще бомба. Сейчас мы ее попробуем. Ну-ка, попробуем на соль. Обалденная. Боже, как вкусно. Реально вкусно. Ой, вообще капец. Хоть одна радость в жизни. А то как не сирены, так еще что-то. А тут ухичка такая вкуснятина. Спасибо, Светулечка. Давай, я приглашаю тебя на уху, приезжай. После твоей тренировки как раз тебе это подойдет. <laughs>